Здоровенькі були, мої хороші, вітаю вас на моєму YouTube каналі Skrabut Taras. Канал про чесні перевірені автомобілі з чесними пробігами. Технічна автівка просто супер, самий топчик за свої кошти, друзі. Renault Zoe, батарейка в нас на 52 кВт. Ця автівка зараз в моїх руках проїжджає спокійно на одному заряді 350 км виїжджає без питань з кліматом. Якщо бавитись там, дуже економити, можна, думаю, дотягувати до 400 км на одному заряді, друзі. Дуже люблю цю автівку за те, що вона не обманює, в неї завжди дуже чітко прогнозується запас ходу. Вона насправді завжди показує менше, аніж може проїхати сама. Завжди вона проїжджає і перераховує наоборот в плюс, а не в мінус, друзі. Ну, якщо би ви захотіли віджарювати на ній, тоді інше питання. Потужність у нас електродвигуна 110 кінських сил, 81 кВт. Автівка дуже цікава, на цікавій комплектації, дуже гарний, хороший, доглянутий стан. Легкосплавні оригінальні 16 диски на новій літній гумі Michelin. Ця автівка сама собою, вона проєктувалась відразу же електромобілем і все було гарненько розраховано. Батарейка на 52 кВт в нас гарно схована у кузові, знизу нічого не випирає, це класно сховано, кліренс автівки супер порівняно з дорестайлом. Ця рестова зойка їде м'якше, і саме основне, що у неї більший кліренс, це у моєму місці, це дуже-дуже важливо, друзі. Отже, по комплектації. Насправді Renault Zoe дуже багато у білому кольорі, але наш колір незвичайний. У нас білий перламутр, але без сонця я цього зараз вам продемонструвати, на жаль, не дуже получається. Я вставлю вам фотографію на сонечку, як вона класно переливається. Оптика. Оптика в нас ледовська, лінзована, дуже круто світить. До речі, уночі світло просто нереально крутезне. На цю камеру асистентів автівка вміє виявляти автомобілі попереду і сама керувати дальнім світлом. Робить вона це класно, коректно, без нарікань в загальному. І що ще, друзі, порівняти також, знову ж ми повернемося до рестайла з цим рестом, він просто сліпий. Ця що в дощ вночі, що в суху погоду, світло просто, просто супер. Дуже зручно подобається мені, коли в автомобілях порт зарядки попереду. Дуже зручно під'їжджати до зарядних станцій. Вдома для мене це не має значення, мені будь-як зручно. По даному порту Type 2 дана автівка приймає зарядку швидкість 22 кВт в годину, адже вона підтримує три фази. Вдома я нею користуюсь на 3,5 кВт і мені достатньо. Друзі, до речі, супер. Супер, що можу сказати про дану автівку. Вдома нічний тариф По світлу 100 км на даному автомобілі мені обходиться там до 50 гривень, там 47, 45, 50, як коли. В загальному розхід даного автомобіля коливається зараз при моїй їзді 13-13,5 кВт на 100 км. Зимою він досягав до 17 кВт, 16. Комплектація в нас не бомжик. До речі, буду розказувати, чим вона відрізняється. У нас дорогий колір, раз, у нас камера асистентів. По даній камері асистентів автівка сама виявляє полоси, також в них підрулює, виявляє автомобілі попереду і керує автоматично дальнім ближнім світлом фар. Дзеркала в нас окрашені в колір кузова. В простих звичайних версіях вони з чорного кольору. Відкривання, доступ до автомобіля. В нас є, само собою, два типи безключового доступу в даному автомобілі. Адже, як ми можемо помітити, у нього є кнопочка, ми можемо користуватись, нажимати, закривати автомобіль, коли ми приходимо, і відходимо. <laughs> Тобто, друзі, а коли приходимо, нажимати на кнопочку і відчиняти. Крутезна функція, також другий варіант, це коли автівка сама відслідковує ключі. Ви просто не задумуючись, ключі знаходяться у вас в кишені або знаходяться у вашій сумочці. Ви приїхали, ви підходите до автомобіля, він сам закривається, підходите до нього, він сам десь з 2 метрів, з півтора, він, поки ви підійшли, він вже відчинився. Функція просто топчик, але трошки незручно, якщо ти поїздиш на цій красуні 2-3 дня, потім сідаєш в будь-який інший автомобіль, який не має цієї функції. Ти, друже, приїжджаєш своїм автомобілем, паркуєшся під магазином, вийшов і пішов, і твоя автівка стоїть відчинена. До цієї функції привикається дуже швиденько. До речі, в автомобілі є присутні два ключі. У нас непростенький салон, дуже стильний, класненький. У нас ось такі вставочки на дверях комбінуються разом із сидіннями, і також вони присутні в нас, ця тканина на панелі. У нас електрично налаштовуються дзеркала, дзеркала з підігрівом, також 4 склопідіймачі в нас електричні. Присутня блокіровка від малих бешкетників позаду, щоб не грались віконцями. До речі, автівка дуже класно підходить як друге авто в сім'ї і також підходить для молодих мам. Адже у нас ізофікси присутні на передніх сидінь для дуже-дуже малесеньких, дрібнесеньких дітей, і також ізофікси в нас на задніх сидіннях. Передній пасажир має ізофікс, і задні пасажири також мають ізофікси. Ще що дуже часто чую, класна автівка, все класно, але вона мені маленька. Насправді, вона не є, вона значно більша, ніж здається ззовні. Вона спроєктована досить-досить розумно. Із-за того, що це електромобіль, батарея схована в ньому, посадка самого сидіння досить вища, і у нього сідати і виходити з автомобіля дуже зручно, оскільки сидіння знаходиться трішки вище, а не десь там приземлено на землі.
Ось тут ще продубльована така наклеєчка, що у нас батарейка на 52 кВт. І стоп, друзі, згадав. До речі, дуже було багато дискусій, що рестові зойки лише бувають на 52 кВт. Це неправда. Звичайні ось такі фейсліфтові зойки, які йдуть в бідних комплектаціях, з чорними дзеркалами, звичайні такі прості чорні сидіння, вони бувають два типи батарейки. Це не то, що там хтось собі поставив, а такі вони йшли із заводу. Ця інформація є присутня в інтернеті. Вони бувають на 40 кВт і бувають на 52 кВт. І також двигуни у них цих новіших з батарейкою на 52 кВт бувають на 110 кінських сил і 135 кінських сил. Ось так. Повернемося, я буду відволікався трохи, бо хочу все вам швиденько про неї розказати. Отже, сидіння налаштовані під мене. Мій зріст 1,80 м. Ось погляньте задній ряд. Продемонструю. Сідати дуже зручно. Ось сідаю сам за собою. Для чотирьох дорослих людей достатньо. Ми даною автівочкою четверо дорослих проїжджали в одну сторону 200 км і назад потім проїжджали також 200. Всім було зручно, ніхто не жалівся. Як можете помітити, у мене достатньо. Для людей з БМВшною посадкою, які від'їжджають від керма і спинку ставлять під 45 градусів, так, згоден, дорослому вже буде тут маловато, але це не тільки в цьому автівку, а в більшості багато автомобілів, які приблизно цього ж розміру або приблизно в цьому класі і вище. Що ми маємо? Ми взагалі у даних автомобілях LED-приборка, там є три стилі, можна налаштовувати, це ще ми до того повернемося. Запускається також у нас з кнопочки і у нас автоматичний клімат, друзі. Оці крутілочки, вони в всіх автомобілях і з звичайним кліматом вони також є, і є з автоматичним. Вони, якщо виключити даний автомобіль, ви різниці не побачите. А коли автомобіль запущений, у нас тут швидкість вентилятора, у нас присутній автоматичний клімат і вибір режимів. У звичайному кліматі тут виставляється температура, тут швидкість вентилятора, а тут поток повітря. Відповідно, ці автівки, щоб ви розуміли, вони не означає, що в них ці крутілочки блискучі, вони все однаково. Ні, друзі, вони бувають різні. До речі, цікавий такий малюнок на стелі. Дуже гарно виглядає. Ці автівки оснащені тепловим насосом. Тепловий насос, як правило, по місту на короткій дистанції. Ось автомобіль закрився, адже ключі у мене в кишені. От я до нього наближаюся, і автівка вже відчинена.
Цікава функція. Друзі, тепловий насос по факту не вирішує нічого у містах на короткій дистанції, а от іменно коли ви зимою, я на цьому автомобілі пересувався зимою на далекій дистанції, коли автомобіль десь, коли ви вирушаєте з дому, через 5-7 хвилин те не відключається, він працює практично на тепловому насосі. У мороз клімат споживав від 400 до 600 Вт в годину. Це в автомобілі комфортна температура 21 чи 22 градуси, і клімат споживає дуже-дуже мало. Позаду у нас присутні партроніки. От автівка вже відчинилась. Багажник класний, вмістимий. До речі, Passat B8, 16 колеса, 215-65. Я сюди 4 штуки, отак настоячи ставив, без проблем їхало. Люди, до речі, кому я привозив ці колеса, були дуже здивовані. Забирається ця шторка, і тут все легко ставиться. LED-підсвітка в багажнику — це вже діло моїх рук. То вже я свої ручки запхав. Дуже класні знайшов лампочки і все перекинув на LED. До речі, у Зої співвідношення сидінь 40 на 60 – це є доп. Опція. У звичайних комплектаціях цього не буває, що сидіння можуть складатися окремо. Це вже, друзі, доп. Опція. Також тут красується шильдик, підтверджує, що це 50 кВт батарея. До речі, задні поворотники в нас динамічні. Ось зараз я відходжу, продемонструю вам. Автівка побачила, що я відійшов, бачите, виглядають дуже-дуже стильно. Прямо як в Ауді. <laughs> Так, друзі, демонструю стан салону з цієї сторони. Задні пасажири отримують у нас два USB-виходи для зарядки. Також підтримується Android Auto, CarPlay. Це все в автомобілі присутньо. На зиму класний автомобіль, тепленький і зручний. Відразу надам VIN-номер для тих, хто не довіряє, і, само собою, зможе перевірити даний автомобіль для себе. Гарненьке шкіряне мультикермо. Також у нас джойстик для керування мультимедії присутній. Зарядка на 12 вольт, ще два USB-виходи і вихід AUX. Дуже зручне перемикання швидкостей порівняно навіть з дорестайлом. Електричний ручник, функція Auto Hold. Два підстаканнички. Ой, друзі, забув ж. Безпровідна зарядка для смартфонів. Це також присутнє, до речі, це звідси. Ще ось така одна ніша для переднього пасажира. Телефон, окуляри, можна щось таке сюди покласти. Друзі, по обслуговуванню даного автомобіля. Коли ця автівочка прибула до мене, було замінено у редукторі мастило. Туди входить 1 літра фірми Мотюль придбав, замінили, коштувало це мені 500 гривень і замінив повітряний фільтр салону 250 гривень, друзі. Це все повне обслуговування даного автомобіля.
Їздить, радує. А зараз для тих, хто буде розглядати дану автівочку до купівлі, перейдемо по лакофарбовому покритті даним приборчиком. До речі, друзі, кого цікавлять професійні товщиноміри з гарантією по дуже класній ціні, різні програматори для автомобілів, різна діагностика по авто, будь-яких там офіційні, в лаунчі, все, що побажаєте. Посилання на продавців залишу під відео. По цих посиланнях, відповідно, ви зможете пройти, замовити будь-що із промокодом SKRABUT, ви миттєво відразу ж при замовленні отримаєте 5%, аж 5% знижки на будь-яку продукцію, друзі. Нагадую, будемо міряти у мікронах. Жоден елемент не знімався, не крутився по автівці, віконця ріднесенькі. 122, 137, 116. Передні крила у автомобіля йдуть пластикові. 107, 126, 109. До речі, по лакофарбовому покритті. У Renault лакофарбове покриття дуже-дуже якісне, це плюс. І французи роблять дуже крутий цинк. Дуже класний захист автомобіля, вони не піддаються корозії навіть на протязі багатьох років, якщо автівка, відповідно, не була у ДТП. Так, 118, 130. Це не пам'ятаю, це пластик. Кришка багажника 162, 150, 150, 144, 107, 119, 144, 111, 133, 111, 132, 114. І, відповідно, крило пластикове. Вся автівка в рідній фарбі. До речі, по авто доволі дуже добре, гарно збережене. Є лише там коцочка на бампері, такі якісь мінімальні. А так взагалі фари без піскострую, лобове скло також без сколів, без піскострую. Ну, стан дуже задовільний, автівка дійсно, дійсно варта уваги. Запуск автомобіля відбувається дуже просто, одним натиском кнопочки, і авто готове до руху. У нас є асистент, виведено окремо включання-відключання асистента полос на кнопочку. Приладову панель можна як яскравість збільшувати, так і зменшувати. Коректор фар і відкривання порта зарядки. Кермо дуже зручно, гарно, легко керується. У нас є керування кнопочок бортовим комп'ютером і ліміт-контролем, круїз-контролем. До речі, друзі, немало важливо, у нас є ще датчики тиску в шинах на кожному колесі. Але це потрібно проїхатись, тоді воно демонструє кожне колесо окремо і робить воно це класно, коректно. Клімат в нас автоматичний, нагадую, дуже зручно, гарно, він сам автоматично буде включати кондиціонер, коли потрібно, ну, взагалі. І також автівка має вимір вологості у салоні. Якщо завелика вологість в салоні, вона її автоматично усуває. Дзеркало заднього виду у нас з автоматичним затемненням. Крутезна LED-підсвіточка в салоні. І підсвітка у дзеркалах також LED. Одне неледовське світло знаходилось в багажнику, я його замінив і тепер мені все-все до вподоби. Два режими їзди, це в нас режим D, там мінімальна рекуперація, і режим B, він практично керується як однією педалією. Ви рухаєтесь, відпускаєте газ, машина практично майже повністю зупиняється. По місту, до речі, перші рази мені було незручно, а зараз режим дуже-дуже цікавий, дуже такий для лінивих бомба. Однією ногою навіть не потрібно, не досі, це вже повна автоматика, то ще й не потрібно переставляти. Керується практично дуже зручно, назад, вперед і можна вирушати. Їздить вона дуже-дуже класно, керується зручно. Дуже класна, зручна автівочка, друзі. Це по тому, само собою. Приладова панель у нас ось такий крутезний дисплейчик. У ньому, до речі, можна окремо виставляти стилі. Не пам'ятаю точно де. Я вже давно. Я оцей стиль як перевірив ці кольори. Ось десь тут має бути. Ось дисплей є. Знайшов. Яскравість ми можемо регулювати само собою. На вибір є різні кольори. Білий, синій, зелений, червоний, фіолетовий, бірюзовий. І, відповідно, є ось такий стиль. Є ось такого зразка стиль. Теж, до речі, дуже класний, цей теж мені заходить. І третій стиль. Цікавий для тих, хто перейшов з звичайних приборів, також цікаво буде, бо знаходиться в колодцях. Ось так, друзі. Класна автівочка, надійна, жодних проблем по них немає. Правильно обслуговувати, не бавитись на них спортсмена, не крутити, як то кажуть, кольця, і буде служити вони вам вірою і правдою. Звуковий сигнал, який можна відключати, щоб автівка не гуділа, але для безпеки пасажирів краще нехай працює.
Ось, друзі, таке авто для вас. Хто шукає для себе, цей варіант буде просто ідеальний. Місто Бережани, Тернопільська область, авто від Скрабу Тараса, завжди перевірені, чесні автомобілі з оригінальними пробігами. Цікавий дана автівка, телефонуй, приїжджай і забирай. Всім пока-пока, до нових авто.